Всім привітики! Я рада вас вітати знову на своєму каналі. Я сподіваюся, що відео тепер будуть регулярні українською мовою, і тут буде багато корисної інформації для майстрів з ламінування, майстрів з нарощення вій і майстрів з оформлення брів. Сьогодні я хочу підняти тему, що ж потрібно придбати майстру з ламінування вій, як тільки він закінчив курс, які бігуді обрати і як зробити так, щоб не прогадати і не потратити гроші дарма. Якщо на курсі вам розповідали, то валики наші діляться на п'ять типів, їх можна розподілити, кожен з брендів буде відноситись, кожен з валиків буде відноситись до якого, до якогось типу. Так от, для починаючих майстрів я б дуже радила брати оцентровані валики, ліфтінг та завиток, їх так називають. Оригінальні валики ліфтінг або завиток — це будуть валики від Inlay, саме Total, де у вас буде вісім розмірів, чотири з них буде для завитку і чотири з них буде для ліфтингу. Або ж аналогом цих валиків є валики від бренду Максимова, їх також ви можете взяти як валики для починаючих майстрів. Тут у вас будуть валики і для вниз опущених вій, і для нависшого віка, і для глибоко посаджених очей. З цими валиками ви зможете працювати. Якщо ж ви захочете далі експериментувати, я дуже раджу вам придбати валики з зміщеним центром, а саме валики круг плюс трикутник. Я саме так їх називаю, для того, щоб робити якісь уже інші ефекти. І ще одною порадою буде відразу придбати до валиків ще ось такі патчі, щоб на валиках не фарбувати, валики ваші завжди залишались чистими і вам не доводилось щоразу купувати нові. Багаторазові патчі з силіконовими, їх також можна дезінфікувати, ви зможете на них фарбувати і верхні, і нижні війки, якщо цього забажає клієнт, і ваші валики завжди будуть біленькі і чисті. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, нижче ви можете писати теми, які вас цікавлять. Я буду старатись знімати для вас відео. Дуже вдячна, що ви були зі мною. Всім до зустрічі!